Термін дії мобільного телефону зазвичай є недовгим. У першу чергу через необережне поводження. Залило водою чи, наприклад, впав, коли намагалися витягти з кишені.
От лихо.
Що робити – ремонтувати чи купувати новий? За статистикою, німці купують нові мобільні телефони раз на два роки. Загалом торік у Німеччині було продано понад двадцять мільйонів мобілок. Головний критерій для нашої кореспондентки – використані матеріали мають бути максимально безпечними для довкілля. Крім того, дуже важливо, щоб під час збирання телефонів було дотримано гідних умов праці.
Я шукаю нову мобілку. Вона має бути на високому рівні з технічного погляду, але при цьому ще й екологічною. У вас є щось подібне? Що ви можете порадити?
Я можу повідомити, що це за виробник, але звідки окремі компоненти і де зібрано телефон, я сказати не можу.
Співробітники екологічної організації Germanwatch якраз займаються цією проблемою і намагаються з'ясувати, чому так важко відстежити цей ланцюжок виробництва телефону.
Коли ми говоримо про справедливу торгівлю fair trade, то з так званими справедливими шоколадом чи кавою усе зрозуміло. А у мобільному телефоні використано тридцять видів металу. Потрібно відстежити, де вони видобуваються, які там умови праці, і врахувати збірку, яка здебільшого відбувається в Азії. Не можна забувати й про електронний брухт. Якщо у телефонах містяться ще й важкі метали, то це взагалі велика проблема.
Що ви мені порадите зробити з цим телефоном?
Дати універсальну відповідь складно, але ми радимо використовувати апарат доти, доки це можливо. Щоправда, є нова розробка, і вона невдовзі з'явиться на ринку. Вона вельми цікава. Це так званий фейрфон, справедливий телефон. Його мета – вирішити хоча б деякі проблеми.
За справедливою мобілкою наша кореспондентка відправилась до столиці Нідерландів – Амстердама. Там вже найближчим часом стартап планує випустити двадцять п'ять тисяч оригінальних мобілок.
So we've been able to identify uh, two of the minerals that we've done, tin and tantalum.
Ми приєдналися до ініціативи, яку створено у Конго, і тепер отримуємо два метали для телефону – це олово і тантал, із сертифікованих шахт, а не зон збройних конфліктів.
They come from a, or at least we joined an initiative that is um, uh, working in the Democratic Republic of Congo and is, uh, comes from certified conflict-free certified mines.
А ось походження інших двадцяти восьми видів металу ми відстежити поки не можемо.
But the other twenty-eight minerals at this point we cannot trace, because that's the problem in the industry at the moment, is that the tracking and tracing of minerals has become so difficult.
І наразі це є проблемою для галузі. Дуже важко дізнатися і простежити місце походження матеріалів.
В підсумку наша кореспондентка вирішила все-таки не купувати не зовсім справедливий телефон, а краще повернутися додому, до Берліна і віднести мобілку в ремонт.
Відремонтуєте мобільний?
А треба було лише замінити розбитий дисплей. Тих, хто так чинить, не звинуватиш у недбайливому ставленні до природних ресурсів. Та й ремонт обходиться значно дешевше купівлі нового телефону.
Зараз ми включимо. Працює.
Рут Краузе сподівається, що пристрій прослужить їй ще якийсь час, оскільки на появу справжнього справедливого телефону можна чекати ще дуже й дуже довго.